Привіт, мої прекрасні люди! Сьогодні буде таро-розклад на тему, що вам дзеркалять інші люди. Що вам дзеркалять люди зараз? Що вам дзеркалять люди? Знаєте, люди зараз дзеркалять вам таке відчуття, що ніби вони дзеркалять вам відкритість таку. І таке відчуття, ніби вони дзеркалять вам те, що проявлятися, проявляти свої почуття та емоції, бути такою відкритою людиною до світу, це не страшно, що це нормально. І навіть ви можете дізнаватися, що в цих людей міг бути якийсь не надто позитивний досвід у минулому. Проте вони зібралися, вони його пропрацювали, якось так його пережили, що в результаті вони стали такими, по суті, відкритими, якими вони були до, але водночас ще сильнішими, тому що вони змогли здолати той внутрішній конфлікт, який у них був, і в результаті зрозуміти щось для себе нове, зцілитися більше і обрати добро, обрати відкритість, обрати радість, щастя, емоції та свободу у проявах своїх емоцій. І саме це дзеркалять вам люди. Вони дзеркалять вам те, що можна бути відкритими, можна бути прийнятими в той час, можна бути собою, і тебе будуть любити таким, який ти є. Можна не підпадати під якісь стандарти соціуму, а бути просто таким, який ти є, і тебе приймуть і будуть любити. Вони дзеркалять вам те, що насправді вас достатньо. Не потрібно бути кимось іншим, не потрібно носити маски, не потрібно прикидатися, а достатньо просто бути собою і достатньо просто бути.
Тобто люди дзеркалять вам щирість та чесність. Чесність, перш за все, із собою та зі своїми почуттями та емоціями. Чесність, коли ви відчули і ви показали свою емоцію. Коли ви повністю відкриті і можете проявляти свою вразливість, якщо ви відчуваєте це. І коли ви почуваєтеся повністю в безпеці, проявляючи себе таким чином, яким ви звикли проявлятися, або навпаки, те, що є вашим єством. Не знаю, я це сказала, мені хочеться якось помовчати. Давайте подивимося, чому люди вам це дзеркалять. Чому люди дзеркалять вам зараз ось таку щирість, відкритість, вразливість, свободу бути собою. Чому люди вам це дзеркалять зараз? Тому що ви зараз доростаєте до того етапу, щоб вийти із середини себе, вийти в зовнішній світ. І вийти таким чином, щоб показувати свої емоції, щоб випустити все те, що є у вас всередині. Ви зараз доростаєте до того розуміння, що бути собою не страшно, показувати свої емоції не страшно, що ви завжди в безпеці і завжди, коли Завжди згадайте ті часи, коли вам здається, що ви зробили щось не так, що ви занадто проявилися якось, і людина це не прийняла чи не оцінила, коли вас могли знецінювати. Згадайте ті часи і зрозумійте, що тоді ви завжди були в безпеці. Тобто тоді ви були в безпеці. Це означає, що тоді ви були в своєму тілі, ви були з собою, ви були тоді своїм найкращим другом, ви були всередині себе, а отже, ви були в безпеці, тому що ви були всередині себе. Інша людина – це просто інша людина, вона ззовні, вона зовнішній чинник, вона чужа, вона не може залізти до вас всередину і, типу, щось там зробити, якось порушити вашу безпеку. Це людина, вона або дозволяє порушити свій спокій, або не дозволяє. І зрозуміти те, що в ту мить, коли вам здавалося, що людина вас чи то знецінила, чи то якось так глибоко поранила, що ви вирішили закритися, то зрозумійте, що, по-перше, це було для того, щоб ви щось зрозуміли, а по-друге, це була справа не в людині. Справа в тому, що в ту мить ви не відчували достатньої безпеки, і тому людина так на вас вплинула боляче. Проте зараз ви маєте можливість зрощувати ще більше це відчуття безпеки в собі і бути набагато стійкішою людиною всередині, проте ззовні більш відкритою, ніж ви були. Чому їжачок захищається голками? Тому що в нього вразливе тіло, його тіло без голочок. Коли, наприклад, змія хоче з'їсти їжачка, вона хоче з'їсти його тіло, його середину. А проте їжачок в клубочок згортається, і змія не може дістати його голки, бо вони боляче ранять її. Так само і людина, коли вона всередині себе, вона не має захисту, вона не почувається в безпеці всередині, вона захищається ззовні. Тому потрібно віднайти таке відчуття всередині, щоб зовнішній захист вам був не потрібен. Або принаймні, щоб напади людей ззовні, вони були для вас, типу, не болісними, а такими, які ви можете відбити легко, які навіть не зачіпають вас всередині. Що вам потрібно щодо цієї ситуації, безпеки, щирості та прояву своїх емоцій? Що вам потрібно знати щодо цього?
Що вам потрібно, що потрібно почути щодо цього? Зараз у вас в душі борються дві ці грані. Перша грань – це та вразливість і орієнтація на сумі, орієнтація на своїй беззахисності і позиції жертви щодо минулого. І друга грань – це що іде зцілення, те, що ви насправді в безпеці. І тут, по суті, таким чином відбувається перехід від однієї грані до іншої. Усе те старе, що у вас зараз випливає на поверхню, спогади, ностальгія, неприємні емоції та почуття, це все як залишок. Як залишок, усе це старе, воно йде, а натомість приходить внутрішня безпека та опора на себе і почуття. І почуття. Те, що ви можете вільно проявляти свої почуття. Так, це справді йде перехід, ви звільнюєтеся від тої старої закритості. Так. Так, і таким чином ви переходите на новий етап відчуття себе. Відчуття себе як людини, яка завжди в безпеці, незалежно від того, з якими вона людьми, незалежно від того, де вона, незалежно від того, взагалі з ким. Я хочу вам, от мені згадався вчорашній випадок. Я вчора йшла ввечері містом і, знаєте, типу, на перший погляд може здатися це страшним. Типу, місто, темрява, люди, незнайомі, якийсь там галас міста, вогники, темні провулки та тротуари. Але я не знаю чому, всередині я відчувала таку сильну безпеку, що ніби от все може на дворі просто, незалежно, що там може бути, хоч не знаю, тривога, ще щось там, може відбуватися, проте я завжди в безпеці. Я завжди тут, я завжди захищена, і ніхто не зможе завдати мені шкоди, тому що я в безпеці, я захищена, я в себе є. Я можу на себе покластися, і я в безпеці. І саме таке відчуття ви можете відчувати в собі. Можете спробувати робити мою медитацію безпеки, яка там 2 відео назад <laughs> на моєму каналі. Або у списку відтворення медитації можете її знайти. Можливо, вона вам допоможе. Я також її роблю. Це дуже сильно повертає у мить тут і тепер, позбавляє будь-якої тривоги, від тривоги в мене ось, і все таке. Хочу ще щось, да? Давайте я якусь пораду для вас подивлюся. Якоїсь нової інформації не хочеться дивитись, хочу, щоб ви побули наодинці із цією інформацією про безпеку. Порада для вас, порада. Порада для вас. <coughs> Ой, перепрошую. Робіть зараз те, що ви робите. Те, що ви зараз робите собі стабільно, ви це робіть, ідіть до своїх мрій, мрійте, впускайте в своє життя більше легкості та відпочинку. Крім цього, якщо хочете працювати, то працюйте. Тобто тут мається на увазі, ідіть за імпульсом. Чуйте те, що ви хочете зараз робити, те і робіть. Захотіли відпочити – відпочили, попрацювали, повчилися, прогулялися, пішли, з'їли щось смачне. І ось така більша орієнтація на свої бажання буде сприяти розвитку вашої емоційної сфери. Те, щоб ви більше відкривалися. І ось ця ситуація з минулого, вона буде зцілюватися поступово, повільно ви будете переходити із ось цього стану якоїсь там образи і закритості, будете це пропрацьовувати у відчуття безпеки та відкритості і проявленості до цього світу. Так, у вас утвориться перехід, і ви будете більш відкритою людиною і при цьому більш емоційно стабільною. Це буде новий етап. Так. Ох. Це прекрасно. Дуже гарний розклад, мені подобається. За особистим розкладом пишіть в Інстаграм. Була рада зробити для вас це відео. Бувайте, до наступних зустрічей!